Привіт, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Таро-прогноз для вас на 24 листопада. Яка енергія буде панувати, на що вам варто звернути особливу увагу та зосередитися в цей день. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Для тих, хто обрав перший варіант, карта вказує на гармонію між планами та реальністю. Ви будете планувати своє майбутнє, спираючись на вже досягнуту фінансову незалежність та стабільність, яка дозволяє вам ризикувати та досліджувати нові горизонти. Прислухайтеся до своїх внутрішніх бажань і сміливо плануйте наступний етап свого життя. Час насолоджуватися плодами своєї праці і відчувати себе впевнено у фінансових та кар'єрних справах. Для тих, хто обрав другий варіант, кудись карта улетіла, шістки, дві шістки випали, вони символізують гармонію та успіх після подолання труднощів. Тож в цей день діліться як матеріальним, так і емоційним. День наповнений турботою та приємними спогадами про минуле. Означає отримання або надання допомоги від старих знайомих. Не бійтеся проявити щедрість чи попросити про допомогу, якщо це необхідно. Довіртеся потоку обміну енергією та ресурсами. А також знайдіть час для приємних спогадів або спілкування з людьми, з якими вам комфортно та легко. Для тих, хто обрав третій варіант. Друзі, а я нагадую про вподобайки цьому відео. День важливого вибору, пов'язаного з почуттями та стосунками, прийняттям зважених рішень у любовних та партнерських питаннях, де важливу роль відіграють емоції та емпатія. Можлива ситуація, де ваше вміння управляти своїми почуттями допоможе прийняти правильне рішення щодо важливих стосунків та партнерства. Вам варто прислухатися до свого серця, але діяти зважено та обдумано. Довіряйте своїй інтуїції, вона допоможе вам зробити правильний вибір.